Щирі вітання. Хтось може подумати, що Харків місто російськомовне. Але насправді після повномасштабного вторгнення оце враження про російськомовність Харкова створюється абсолютно штучно і цілеспрямовано. Зараз поясню, яким саме чином. Усі знають, що законом предписано, у місцях громадського обслуговування персонал має надавати послуги українською мовою. Але у Харкові, а впевнена я, що не лише у Харкові, Кремль понавідправляв своїх агентів, які виконують функції смотрящих за районами і підприємствами. Таким чином вони відстежують, щоб на роботу приймали російськомовних, щоб обслуговування відбувалось не у відповідності з законом про захист мови. А взагалі-то закон цей ще й напряму пов'язан з захистом кордонів. Ніхто чомусь не перевіряє виконання закону підприємствами, ніхто їх не штрафує, адже ні на кого такі функції не покладені державою під час війни. Україномовній людині важко влаштуватися на роботу, але якщо підприємство і бере україномовну людину на роботу, потім ті смотрящі за районами вимагають людину таку звільнити. Взагалі, крім штрафів, які нема кому виписувати, варто було б ще й звільняти кураторів і очільників відділу кадрів підприємств, які покривають видимість російськомовності. Більш того, штучно таке враження створюють. А для україномовних у прикордонних містах створюють умови, які мов би мають примусити людину виїхати з міста. Отже, штрафи, звільнення кураторів і очільників відділу кадрів, а також рейди військових на тих смотрящих за районами з кремлівськими інтересами могли би значно покращити безпеку кордонів прикордонних територій, що дуже важливо.